Топ-3 брендів — це Nike. Я полюбляю Nike. Це приїхало з Штатів теж подарунок. Саме основне, що має бути в мужському гардеробі, це теж амбасадорство. Ми українці, ми завжди виглядали, виглядаємо і будемо виглядати на рівні. Ми зараз працюємо над міцною, міцною програмою концертною. На іншому рівні сприймається ця музика. Дуже приємно, Чернівці.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Стиль Улиц, і сьогодні у нас дуже-дуже стильна і крута людина Tony Tonite.
<laughs> Дякую.
Привіт, радий тебе бачити.
Дякую. Привіт, Чернівці.
У тебе дуже крутих багато пісень, альбомів. Мені лично нравится твоє творчество. Я вже буквально з 15-го году сліжу за ним.
Дякую, дякую, приємно.
Ми знімаємо о стилі, о моді. Можемо давай розібрати твій лук.
Ну, та що тут розбирати? Ми тільки от приїхали з Києва в Чернівці от до нашого друга Бальзама. І це той, який співає «Як умру, то поховайте мене на могилі». Ну, ви всі знаєте точно.
Обов'язково треба послухати.
От, і от потрапив до вас <laughs> зразу на інтерв'ю, якесь там вуличний клас вообще. Значить, що?
Можемо почати з обуві. Кроси бачимо, це якісь найки.
Nike. Я полюбляю Nike. Звичайна пацанська така движуха, да.
Двіжуха, да?
Supreme мені подобається.
Топ-3 бренда, давай, якщо на то пішло, які.
От Nike, Supreme і от цікавить Palace от останній там час, да.
Кепочка.
І, в принципі, так, щоб я там, знаєш, прям фанатів і там в чергах стояв.
Гнався, да, за брендами.
Ну, немає такого просто. Зараз точно це не на часі. От, але, ну, топ-3 брендів — це, от, напевно, ці бренди — це за останній проміжок часу.
Тобто це такий улично-спортивний стиль тобі подобається.
Так, бро, я постійно в дорозі, тому мені, ну, це Гуччі, Пради, ті, ну, це...
Щоб головне комфорт, вірно?
Звичайно, звичайно. Комфортніших кросівок, ніж Nike, немає.
Давай розберемо плюс-мінус по прайсу. Якщо кроси, скільки вони коштують доларів або в гривнях, як тобі зручніше.
Ой, дивись, ну ти ж знаєш ж мене давно вже. Ти ж розумієш, що...
Да, я з творчеством знаком.
Оце Carhartt. Carhartt, до речі, теж я дуже полюбляю.
Худі.
Це така одяг для робочих.
<laughs> Для робочих музикантів?
<laughs> Знаєш. Мені, ну, ні, це, ну, для будівельників, там, для всяких таких city job. От, але дуже якісні речі, і I like it, типу, from the very beginning, там, типу, не знаю, з яких часів.
Ну, багато людей предпочитають такі медійних носять, вони теж качественні.
Бо воно дуже зручно і якісно, бо в мене є речі там по 6, по 7 років, там, а вони як нові, да.
Тримаються, да.
І я не скажу, що вони дорогі, там, це точно не топ там якісь ціни. Ну, нормально, кожен може дозволити собі.
Що по цінах, не знаю, бо я був амбасадором один час. Мені це все діставалося безкоштовно. А це, по-моєму, $120. Це я замовляв вже нещодавно десь, не знаю. Це подарували. Це теж подарували друзі. Це приїхало з Штатів, теж подарунок. Це теж подарунок. Оце я купив, чи теж подарунок, я вже не пам'ятаю. Взагалі в нас в артистів дуже таке класне життя, що в нас ми всі в подарунках.
Ось такий подарунковий лук, да.
На мені тільки труси, братуха. От з Санєю нещодавно купляв носки теж Nike, типа, повезло на скидос був, типа, 6 пар за 800 гривень. І я вважаю, що це, ну, це просто, типа, ну, носки, по-перше, топові Nike, да? А по-друге, це, ну, це саме основне, що має бути в мужському гардеробі, це чисті, пахнучі носочки.
А очки у тебе Ray-Ban чи якась друга?
Братанчик, це теж подарунок, це взагалі дизайнерське щось, бачиш, немає ні бренду, нічого, це просто отак, типу, дали і сказали, це от подгончик.
Да. Подгон, да, тоже?
І я от в цих подгончиках від людей, на мені їх енергія, і мені так взагалі рухатись дуже комфортно.
Комфортно, да. G-Shock тоже класні такі довольно.
Да, це теж амбасадорство було, там один момент, в мене їх було просто ящиками. <laughs> Я всім пороздавав ті джишоки, кому тільки міг і не міг теж.
<laughs> У мене, кстати, є модель тоже колаборація з Eminem.
А це ще, бачиш, старенькі. Емінеми в мене були, вони чорні такі з червоною цією кнопкою, вони трохи більші такі, типу, да.
Да. Ешкой, да. Класні. Ну, це тоже хороша модель, вона така прикольна.
Да.
G-Shock є G-Shock тоже.
Бачиш, нічого такого, ніяких ролексів, нічого в мене немає, бо ми справжні, ми трушні хлопці.
Без понтів, да, всяких.
Да.
Ну, це класно, класно, коли такі артисти.
Да.
А де ти даєш предпочтення покупки вещам? Возможно, от тобі багато якщо дарять, але, возможно, ти через інтернет що заказуєш, чи.
Купляю reselling, так. Типа, в основному, якщо купляю, то десь вишукую щось, і кожен раз ти щось знаходиш там, ну, скоріше всього, в Штатах. А Штати — це через когось, десь там хоп, привезіть, передплата там чи 100%, і тобі привозять там.
Да.
Оці я чекав місяць чи півтора, бо війна, і ну, довго їхала.
Довго, довго.
Да. Але мені вони дуже сподобались, і Air Max взагалі моя улюблена модель, тому я дуже себе в них почуваю впевнено.
І комфортно, і класно.
Да.
Некоторые, кстати, дают перевагу Адидасу тоже, хто є така на любителі, кому що нравится.
Мені от я 87-го народження року, да, і я пам'ятаю, що той Adidas такий трушний, олдскульний, такий в них і куртки були такі замшеві. Може, я просто не слідкую останнім часом за ними, може, воно і залишилось, я не знаю, чесно. Але тоді якось воно попадало на очі постійно. І от Adidas, коли мені було 16, 15-16, тоді він мені подобався. А потім якось Nike, Nike, Nike і все. І так, і все в Nike.
Перейшов, да, на Nike.
Все в Nike, да.
Угу.
Ну, я ніколи і не був в Adidas. От скажу одне, що в мене було там декілька Адідасів за все своє життя, в основному був Nike. І я ніколи не носив Пуми і ніколи не носив Reebok. Ну, от не знаю, мені не подобається просто.
Я також, да. Чи Nike, чи Adidas, да.
Є якісь модельки, які б я б, ну, вдягнув, але коли ти дивишся на Nike, думаєш, та ні, я туди.
<laughs>
<laughs>
У тебе є пісня «Мій Київ», «Київ мій».
Так.
Дуже гарна, класна пісня.
Дякую. З Гайтаною, да?
Да, совмісна композиція.
Да. Да.
І як, по-твоєму, люди стиль Києва? Як люди, ми там багато раз знімали і були на Fashion Week, класно, нам лично все подобається. Як би ти оцінив стиль людей у Києві?
Русланчик, ну ми дійсно європейці. Немає в нашій риториці за останній рік жодного перебільшення. Ми дійсно європейці, ми українці, ми завжди виглядали, виглядаємо і будемо виглядати на рівні.
То есть всегда на стилі.
Братік, ну ми ж не з болот.
<laughs> Ну, само собою.
Ну, да.
А якщо говорити о медійних личностях, артистах, до прикладу, як би ти, може, відмітив би трьох артистів, які тобі подобаються по стилю і завжди подобаються? Може, це теж заграничні чи
Ой, ти знаєш, братулька, я ж не стиліст, тому я на артистів, ну, певно, що не з тої сторони дивлюся, знаєш.
тільки музикально, да?
То, ну, в першу чергу по-людськи, а в другу чергу вже на талант звертаю увагу. Але так, щоб, типа, знаєш, в чому вдягнутий, то ми в основному, це якщо якийсь колаб є, то ми ці питання з'ясовуємо, коли знімаємо щось спільне, знаєш, ну, хто в чому там, типа, буде.
Угу. Щоб виглядати, да, совместно.
Да, а так, щоб, типа, о, чувак, там, ну, якісь є пацанські, знаєш, о, які в тебе там кеди, але ж воно ж в пам'яті не врізається, я так тобі, на жаль, не скомпоную <laughs> трьох.
А може, інтересно тоді, як у тебе артисти в плейлісті, три последніх, яких ти слухаєш, якщо не по стилю, а яких у тебе чаще всього зараз стали грати, возможно, такому.
Бальзам.
Наш чернівецький исполнитель.
Да, Бальзам в мене постійно, ми постійно його слухаємо, бо там співа душа і ну, там на іншому рівні сприймається ця музика. Кого б ще виділив би я? Напевно, що за останній рік самий яскравий Бальзам. От ми до нього і приїхали в гості.
У вас буде тут совместна композиція в будущем?
Так.
Будемо чекати.
<laughs> Так. У нас там багато що заплановано, тому ми от приїхали вже робити речі. <laughs>
А як тобі взагалі Чернівці? Ти тут ніколи не був, ти перший раз приїхав, да, сюди?
Ні, ні, я був з батьками.
Як... А, був колись, да?
Був з батьками, я був в вашому славному університеті, навіть був в старих таких аудиторіях, де такі меблі стояли, ще яким по 150 років, там, знаєш.
Олдскульне.
І да, в мене просто мама доктор філологічних наук, і вона, звичайно, по всій Україні знає з усіх <laughs> університетів, у неї там друзі там і так далі, знайомі. Тому я в Чернівцях був за все своє життя, ну, так, щоб не збрехати, ну, 5-7 разів. Тобто так, щоб я прям отак ідіть і туди звертаєте, і там ви знаходите те, що вам потрібно. Так, звичайно, не знаю, бо нам же ж водили за руку завжди. Але в університеті був і на ринку був. <laughs> Тому...
Калинка?
А?
Калинка ринок?
Ну, самий великий, я не пам'ятаю, як він називається, ну, він же ж найбільший в Україні, чи щось таке навіть більше, ніж одеський той сьомий кілометр, чи як там не був.
Да, Калинка. Да.
А тут був.
Ну, це вже класно.
Да.
Як тобі взагалі цей город гарний, як впечатлення від нього?
Брате, дуже ламповий такий. Я б його от такий, давай синонім, да? Це синонім?
Ну, не.
Давай підберемо такий лампове місто. Тобто ламповий, знаєш, що в звукозаписі.
Да, то есть дуже таке
Ламп — це м'який, такий м'який тон, такий, знаєш, такий правильний тембр дуже.
не напрягаючий, да.
<laughs> Навпаки, ти як, ну, знаєш, як на курорті, так. Я не знаю, з чим порівняти. Ну, Брюгге, Бельгія. Я бував, я дуже багато де був, от схоже дуже на Брюгге. От якийсь такий вайб, але там холодно, а тут тепло. <laughs>
Ще кажуть, маленький Париж теж таке було, це що схоже.
Є теж таке відчуття, дуже така архітектура, потужна така, знаєш, невеличкі домів. Ну, європейський стиль, так.
Сходство.
І, ну, взагалі, зразу, типу, ти хоп, і в Європі. І, звичайно, і почуваєшся так, і до людей також відносишся, ну, зразу ж воно.
Коли чекати твій концерт в Чернівцях? Ми з нетерпінням чекаємо, ти зараз новий альбом пишеш і плануєш тур по Україні?
Так. Так, братанчик, ми зараз працюємо над міцною, міцною програмою концертною. І хочемо ще трошки-трошки будемо додавати туди ще більше пісень, які вам так подобаються. І от коли я відчую, що ми готові, щоб так не зібрати вас на 40 хвилин і все. Хочеться зібрати вас на 1,5 години, на 2 години такого концерту, щоб ви зайшли і не могли вийти звідти, знаєш.
По максимуму, да.
От, ну, і от поки ми працюємо, і я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що наша перемога вже незабаром, і разом з нею і вже і наш турчик там поїде.
Ну, ми будемо чекати обов'язково концерт в Чернівцях і зганяємо 100%.
Дякую, дякую. Дуже приємно, Чернівці.
Я вас люблю.
І завершаюча рекомендація, возможно, по стилю, возможно, в якомусь по людяному плані, від тебе рекомендація нашим підписчикам чи або просто глядачам, які дивляться цей відос.
Не зустрічайте людей по одягу. Це завжди пастка.
Дякую.